Правоохоронцями вже підтверджено існування щонайменше тринадцяти катівень, які були облаштовані російськими окупантами під час тимчасової окупації Херсонської області. Ці катівні окупанти облаштовували переважно у захоплених будівлях правоохоронних органів, таких як поліція, суди, а також і цивільних, це, наприклад, бази відпочинку, а також у навчальних закладах. На сьогодні правоохоронцями сто дванадцять осіб вже ідентифіковано, і вони отримали статуси підозрюваних. Переважно це військові ер еф, співробітники еф ес бе, росгвардійці, а також учасники незаконних збройних формувань. До суду направлено п'ятдесят два обвинувальні акти щодо ста шести осіб, десятеро вже визнано судами винними і винесено обвинувальні вироки. Також у ході слідства встановлено вже понад півтора тисячі потерпілих осіб від катувань. Це переважно були люди цивільні з проукраїнською позицією, це представники органів державної влади, це громадські активісти, лідери громадських думок, це колишні правоохоронці або колишні учасники АТО.